Господарська сумка-візок. Ви втомилися носити тяжкі сумки після походу в магазин. Вам це виснажливе заняття, але іншого виходу немає. Надзвичайно містка, зі зручною міцною ручкою вона витримає навантаження в десятки кілограм і стане вам просто незамінною помічницею. Беріть її з собою, коли збираєтеся за покупками, якщо виїжджаєте на пікнік з друзями, коли вам чекає довга подорож, у будь-якій ситуації сумка на коліщатках буде вам незамінною помічницею. Переваги сумки: містка, об'єм 35 літрів. Крапка з комою. Зручна пластмасова ручка та якісний залізний каркас. Елегантна та витончена, стане для вас стильним аксесуаром. Можете використовувати залізну основу як звичайний візок. Сумка на колесах – це необхідна річ у побуті кожної господині. Чи йдете ви за покупками, чи збираєтеся на дачу за врожаєм, складаєте речі у відпустку або просто готуєтеся поїхати на шашлики, вам все одно знадобиться ця чудова чарівниця. Характеристики товару. Об'єм сумки 35 літрів. Крапка з комою. Вага сумки з каркасом 1,5 кг. Матеріал каркасу – метал. Матеріал ручки – пластик. Матеріал коліс – пластмаса поліуретану. Матеріал – поліестер. Розмір каркаса із сумкою ВЩ 93 помножити на 34 см. Крапка з комою. Колір чорний. У комплект входить тканинна сумка, металева основа, коліщатка 2 всього лише 415 гривень.